Ужгород – головна площа міста. Чоловіки розглядають куртку і говорять про одяг.
Перша була трошечки інакше. Була. Матерія була тоньше.
Это вам уже второй комплект, получается, да, выдали?
Е, ні, це тільки перша.
От тільки це не просто одяг, а бойова форма, яку доводилося одягати на війну. У День захисника закарпатські бійці зібралися разом пригадати фронтові історії та показати своє бойове злагодження. Тут навіть кулемети, які були у зоні АТО.
Вони чотири ротації, які наш підрозділ виконував в зоні АТО, вони постійно перебували з нами.
Саме таку перевірену часом і боями зброю наші військові найбільше цінують на війні.
Це найбільш поширений е, зразок стрілецької зброї у світі, автомат Калашникова. Чому взагалі саме він? Тому що простота і надійність його просто зашкалює. Ну, тобто будь-якого солдата, який прийшов перший день в армії, можна обучити за лічені, я думаю, години поводження з ним елементарному, ну, не, не кажучи про навички стрільби, які набуваються в, ну, в подальшому.
Саме такий автомат більше півроку служив і Йосипу Баку у зоні АТО. Його підрозділ пережив уже чотири ротації на бойовому сході. Найважче, зізнається військовий, навіть не пережити війну, а втрачати товаришів, повідомляти про смерть побратимів їхнім близьким. Адже родичам навіть відпустити туди, на схід, непросто.
Перший раз приймали дуже важко, м, боялись, м, теж так. А потім вже друга, третя ротація, четверта, ми вже з розумінням відносились, тому що дехто обирає професію там, бути вчителем, хтось вихователем, а ми є військові, Національна гвардія, от такі брали шлях захищати державу. Нас навчали для того.
На справжню зброю і тих, хто тримав її не раз у руках, прийшли подивитися і діти.
Я тоже буду защищать Отечество, когда вырасту.
Парадокс, але семирічний Ерік більше не боїться зброї. Уже рік, як із сім'єю переїхали до Ужгорода із Донбасу. Там автомати і БТРи викликали непереборний страх. Тепер, кажуть переселенці, військової техніки і спорядження не бояться. До цих звуків та емоцій, на жаль, звикли.
Когда начались уже бомбежки, непосредственно приехали сюда. Поэтому мы здесь уже год. На самом деле было очень тяжело, потому что проверялись машины, кто куда едет, кто что берет. С двумя сумками выезжали, потому что вещей много взять нельзя было, потому что если брали много вещей, то не могли оттуда просто не выехать, если знали, что уезжают оттуда насовсем.
Але і ті, кого захищають, і ті, хто захищає нині, найбільше бажають єдиного – миру. За понад рік бойових дій в зоні АТО загинули майже сотні закарпатців. Доля десятків досі невідома. Тому у час, доки на сході України війна, для побратимів і простих краян сьогоднішнє свято має сумний присмак.